Привіт, мої любі! Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Аліна, і я поділюся сьогодні з вами, як правильно робити свою дошку бажань. Усі правила, нюанси, може якісь моментики, все це будемо обговорювати. Дивіться далі. Отже, я зробила собі планчик, як, що робити. Виписала усі моменти, які ви питали у мене в телеграм-каналі. І будемо сьогодні все це проговорювати. Де робити, як робити, як активувати, який відсоток, реально, нереально, да, все це, що робити, якщо не збувається, але я відчуваю, що буде ще друга частина цього відео. Отже, поїхали спочатку. Де робити дошку? Перший головний момент в цьому – це те, щоб її можна було додавати, прибирати. Прибирати теж може вам знадобитися, тому що інколи навіть рекомендують написати свої бажання, да? Закрити цей листочок і за хвилину переписати їх заново. І те, що вам не згадається, скоріш за все, воно не важливе. Інколи так буває, буває, да, що ми от першого січня такі замотивовані, хочемо щось там конкретно, да, а потім десь в березні прокидаємося, дивимося на це і такі, а на що воно мені було треба? Або ми можемо бачити якусь одну перспективу, а потім через деякий час нам відкриваються нові моменти, да, нові якісь, е, як це, вихідні дані, змінюється наша картинка, змінюється наша перспектива, особливо для тих, хто ще в пошуку себе, хто не знає, чим він хоче займатися. Да? Ви сьогодні можете займатися одним, а завтра вам може хотітися чогось іншого. І от для таких ситуацій, да, нам треба мати якийсь варіант коригувати, додавати. І плюс ще для того, щоб активувати дошку, я, наприклад, роблю собі окрему папку, і туди все, що виконано, все туди додаю. І таким чином, якщо у вас є варіант, да, наприклад, це може бути дошка Міро, це може бути якийсь там Notion, да, я знаю, я Notion не, не користувалася, але я знаю, його теж використовую, типу як дошку. Я особисто роблю це в Pinterest, тому що це зручно. Там можна робити папки, там можна робити, у мене є папка моя Dreamboard, є папка «Виконано». От я вам покажу, як воно виглядає. Є папка My Life, коли, куди я скидаю всі свої знімки, які я зробила, в принципі, в подорожах, да, або просто так в житті. Інколи я її переглядаю, думаю, блін, це реально виглядає як дошка Pinterest. І, ну, як такі оці для натхнення, да, картиночки. І це дає мені відчуття цієї вдячності, да, що воно не просто так в мене там десь є, да, і я на нього інколи дивлюся, але це мені дозволяє ще помічати, що щось збувається, що моя, моє життя реально виглядає, виглядає, виглядає як е, дошка з Pinterest. І це така вдячність, да, вона теж підсилює і дає вашим бажанням ось цей вогонь для реалізації. Отже, де робити? Обирайте інструмент для себе і, в принципі, всі правила, які я тут написала, да, це правила для того, щоб вам було легше її створити, для того, щоб легше воно здійснювалось. Це не жорсткі правила. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно в Pinterest, вам комфортно в Miro. Якщо ви більш така логічна людина, ви не мислите, наприклад, картинками, ви мислите схемами. Зробіть собі текстом. Я візуал, мені важливо це бачити. І дуже часто я просто так відкриваю, щоб надихнутись, і дивлюсь на ці картиночки, тому що візуально я це сприймаю, цю інформацію, да, візуально воно мене заряджає. Якщо ви любите більш логічний варіант, ви можете зробити це просто в вигляді схемки або зробити собі типу книгу бажань. Да? Інколи її називають книга бажань, і сюди, наприклад, наліпляють собі картиночки роздруковані. Отже, де робити дошку? Моя порада. Я вам сказала, да, там, де ви можете її коригувати. Це може бути і PowerPoint, і такий блокнот, да, там, де ви можете, наприклад, не знаю, обводити картиночки, що якщо воно у вас збулося, ви можете писати це текстом. Колись я робила собі от прям текстом, знаєте, ще є техніка сто бажань написати, і десь на тридцятому, п'ятдесятому, да, хто як може, у вас вже вони закінчаться, а треба витиснути сто. І різні техніки, але я писала, наприклад, список сто бажань. Вони можуть бути великі, можуть бути маленькі, ви можете писати їх просто текстом. Можете зробити собі картиночку і описати поряд, наприклад. Але якщо ви візуал, вам краще, щоб картинка передавала вам стан. Це такий каталізатор, чи це перше ваше бажання, і друге, чи воно здійсниться. Тому що інколи ми просто надивимось красивих картинок в інтернеті, да, і якщо у нас такий бекграунд е- бідного дитинства, да, дефіциту, ми можемо хотіти собі якоїсь розкоші, можемо хотіти собі багато грошей, подорожі, якісь сумки, Dior і так далі. Але це можуть бути не наші бажання, а потім ми дивуємось, чому вони не виконуються, тому що ці бажання, вони більше з дефіциту. Ви не відчуваєте, що ваш стан якось змінюється, коли ви маєте це бажання. Я, наприклад, обожнюю подорожувати, і коли я подорожую, я знаю, що в мене приходять гроші, можливості, і в мене приходить е, новий запал, нова енергія, нове натхнення. Тому для мене подорожі – це як інструмент в, піти в цей стан, і коли я бачу картинку, наприклад, з якоїсь е, гарної локації, якщо я відчуваю, що в цьому місці, да, у мене буде конкретний якийсь стан, і я прямо зараз можу його відчути, я знаю, що це бажання, воно здійсниться. Тому що, умовно, да, Всесвіт дає вам реалізацію тих бажань, які на користь йому ж, на користь іншим людям, на користь вашому простору, на користь екологічному світу. Да? Якщо ваше бажання не екологічне або шкодить іншим людям, воно не буде реалізуватися. Або воно буде реалізуватися, а потім вас Знаєте, як резиночка. Відтягуємо, а потім вас так е- <laughs> довбане, що ви не будете раді, що воно збулося. Тобто умова виконання ваших бажань – це те, щоб бажання далі несло якийсь енергетичний заряд. Просто так для вашого его бажання, ви, це буде не бажання, це буде ваша якби ціль, да? Не мрія, ціль. Це буде компенсаторика, і такі бажання не будуть вас робити щасливими. Якщо ви хочете опинитися у цьому потоці безкінечної реалізації ваших бажань, вам треба все ж таки бути один на один, да, оцей зв'язочок встановити зі, зі Всесвітом. З тим, щоб е, ваші бажання були на благо, умовно, Всесвіту. Для того, щоб... Е, в мене була така ідея записати це відео, але вам скажу тут коротко. Коли ви виконуєте умовно свою місію, да, от, наприклад, моя місія – це надихати людей. Якщо моє бажання буде мене вести до цієї місії, да, до виконання цієї місії, я можу собі загадати, наприклад, не знаю, п'ятдесят тисяч підписників. Якщо це просто мені, щоб я ходила і хизувалася, да, або їла безкоштовно в ресторанах як блогер, це одне. Якщо це буде велика кількість людей, яких я можу надихнути, це інше. Зрозуміли різницю, да? Тобто, якщо ваше бажання з его, ви можете його реалізувати, але очікуйте обратку. Якщо ваше бажання з, в контракті, да, умовно, з вищими силами, да, з вашою місією, з вашою природною енергією, воно буде реалізуватись легше, може довше, але більш екологічним, кращим варіантом і способом для вас, тому що ми можемо загадати собі конкретну річ, да, конкретну локацію, конкретну людину, але вона нам не принесе користі. І коли ми її загадуємо з розуму, вона може здійснитися, але чи будете ви потім щасливі? Вона може вам реально бути потрібна з вашого его, а от з вашого шляху, з вашого покликання, з вашої місії, може вам приготували когось або щось краще. А ви себе загнали у цю коробочку, мені треба ось конкретно це, та, конкретно тоді і конкретно таким способом. Добре, не, не питання, але чи буде ви, чи будете ви щасливі раз, чи принесе воно користь взагалі і вам, і вашому оточенню два? І третє, який сенс тоді, якщо воно вам не, не корисне, не цікаве, не робить вас щасливим. Третє, це те, як ви формулюєте свої бажання. Якщо ви напишете або собі прикріпите фотографію «Хочу заміж», Ви вийдете заміж. За кого? Які у вас там будуть стосунки? Чи сподобається вам там? Чи будуть у вас діти? Це вже не входило. Ваш конкретний запит був вийти заміж. Всі інші речі – це вже інші речі. І це треба формулювати одразу правильно. Четверте – це вісімдесят двадцять. вісімдесят відсотків більш реальних бажань, двадцять – ті, які ви взагалі не знаєте, як можуть здійснитися. Ви мрієте про Японію, ви не знаєте, як ви туди потрапите, у вас немає на це грошей. Але це от прям така ваша мрія, де ви відчуваєте, що вам треба в це місце. Це нібито ваше місце сили, і ви просто в цьому житті ви хочете от реально собі дати цю мрію, полетіти в Японію. І зараз, може, з ваших сьогоднішніх обставин це може бути нереально. Але ви можете додати це на дошку бажань, тому що це може здійснитися якимось для вас магічним способом. Якщо ви журналіст, вас може запросити туди, наприклад, на роботу, да, зняти якесь інтерв'ю. Якщо ви, не знаю, там танцівниця, да, вас також можуть туди запросити. Тобто це можуть бути якісь варіанти, не тільки я там зібрав гроші, я зібрав візу і полетів, а можуть бути якісь подаруночки просто. Тому я не рекомендую обмежувати свою дошку бажань тільки якимись реальними речами, типу AirPods. Ну, come on. Додайте щось ще, яке от реально вам хочеться, дуже хочеться, дуже сильно, от ви відчуваєте, що це ваше, і воно, ну, повинно здійснитися у вас в житті. Починайте вже зараз. Я пам'ятаю, в дев'ятому класі, в дев'ятому класі, коли в мене тільки нещодавно з'явився комп'ютер, може це був десятий клас, я не знаю, а нещодавно з'явився комп'ютер, я сиділа просто цілодобово на сайті, це був типу Pinterest, на сайті, в якому ти зберігав собі якісь свої мрії, у мене там була теж моя дошка бажань. Я пам'ятаю, там була Італія. У мене було стільки картинок про Італію, але з того конкретного місця, да, з <laughs> десятого класу, да, з мого віку, ми жили дуже небагато, тому полетіти в Італію для мене це було нереально. Але ця мрія здійснилася. десять років і, будь ласка, ти в Італії. І це не обов'язково повинно бути щось термінове, да? щось, щось ні, щось велике, наприклад, дім, да? Або, наприклад, якийсь там басейн у вас на подвір'ї, або якісь там діти, або, не знаю, собака. Ви можете зараз на це дивитись як на щось, що, ну, на, за теперішніх обставин, ну, не здійсниться. Але своїм просто бажанням і готовністю до того, що ви навіть всупереч реальності хочете це, ви будете показувати Всесвіту, що ви готові на більше, що у вас об'єм прийняття більше, аніж те, що є зараз у вас в полі.
Часте питання ще, чи треба блоки, наприклад, я, стосунки, діти, здоров'я, гроші і так далі. Оце питання, чи треба, чи як, а як правильно, а скільки, а коли, а куди, чи можна своє обличчя, чи можна чуже. Все це йде від контролерства. І якщо у вас постає питання, а як правильно, а не як мені комфортно, то це від его скоріше, від невпевненості і від бажання все проконтролювати. У ваші бажання, скажу вам одразу спойлер, не будуть здійснюватися дев'яносто дев'ять відсотків. Тому що навіть якщо вони будуть реалізуватись, воно буде не так, не туди, не тоді, коли треба, не з тим, не так, як ви спланували і так далі. Тому одразу, хто контролер, пропрацьовуйте контролерство і тільки потім робіть бажання. Тому що ваші контролерські ось ці замашки, ваше бажання все зробити конкретно ось так, як я написала. Все, що написала в листі про ідеального чоловіка, все повинно збутися. Якщо мені дадуть не зараз, а через п'ять років, це неправильно. Мені треба ось такий план, ось у мене план життя, мені треба все, щоб виконувалося ось так. Ні, вам тоді скоріше до ваших, вашої овертривожності, да, до психолога. З питанням, чому ви постійно намагаєтеся все проконтролювати. Тому що, коли ви бажання намагаєтеся проконтролювати, воно ніколи не здійсниться так, щоб зробити вас щасливим. Ви завжди будете невдоволені, вони будуть здійснюватися не так, вони не будуть здійснюватися і будуть вас заганяти в тривогу ще більшу. Ви будете комплексувати, у вас не буде гарна самооцінка, тому що ви не можете повпливати на це, на те, що взагалі пояснити неможливо умовно. Да? Наступне, чи можна загадувати те ж саме, що у вас вже збулося? І так, і ні. Так, ви можете робити все, що хочете. Хто я вам така, що вам <laughs> забороняти? Ні, тому що е, для вашої душі потрібен завжди ріст. З кармічної позиції ваша душа, душа завжди хоче розвиватися. І якщо ви хочете сидіти постійно в зоні комфорту, це туди до контролерства, це туди пропрацьовувати все разом. Ваша душа хоче постійно нових experience ів. І тільки нове, тільки нові досвіди, нові обставини, нові люди, те, що буде вас е, заставляти рости, тільки воно буде дава-, буде давати вам відчуття е, реалізації, відчуття, що я на своєму місці, відчуття, що я йду кудись, а не стою. Тому що якщо ви хочете те ж саме, та, з зони комфорту, то це бажання скоріше від его, від того, щоб проконтролювати, щоб не було зайвих хлопот.
Але ваша душа хоче вперед. І якщо навіть це буде більше і складніше, то ваше призначення йти саме в більше і складніше, не в те, що маленьке і комфортне. Давайте поговоримо про активацію дошки. Я роблю собі папочку «Виконано» і папочку My Dream Board. Да? В папочку «Виконано» у мене йде все те ж саме на Pinterest, воно зберігається і туди, і туди. Да? Все те, що в мене на основному моєму борді, і що вже збулося, да, щоб я відкрила і подивилася, ага, ось це. Так, ми виховуємо вдячність, і так ми бачимо, що нас чують. Виконано можна туди додавати навіть не тільки те, що збулося з вашого борду, а от просто, коли я відкриваю Pinterest і бачу, що, блін, а в мене ж таке було, я, може, його і не загадувала, але ось цей момент я хочу собі додати як те, що я могла б загадати, я просто про це не подумала. Це до тих, хто там хоче проконтролювати все, да, і загадати собі конкретні якісь обставини. Ви можете не подумати, що вам це сподобається, але вам це було класно. І цей момент, щоб зберегти, та, щоб активувати свою дошку, якщо вона у вас, наприклад, тільки почалася і ви ще нічого там не здійснили собі, можете реально пройтися по моментам, які були у вас в житті, вони могли б стати вашим бажанням, якщо б ви про це подумали раніше, да, але ви навіть не знали, що вашим бажанням буде оце. І у вас мрія наче здійснилася, але мрію цю ви не загадували. Тому для активації інколи навіть корисно додати в те, що вже здійснилося, да, ось ці моменти, які у вас були в житті схожі на мрію, да, ось ці моменти, коли ви думали, блін, клас, а Всесвіт мене чує. І навіть якщо ви пишете це, ви можете просто почати з якоїсь вдячності, з моментів, коли у вас були якісь м- отакі чуда, та, умовно, в житті, за які ви вдячні, і які ви хочете згадати, як от реально нібито мрія, яку ви, може, і не планували, але вона виглядає суперказково. Чому можуть не збуватися бажання? Я вже вам пояснила, там був великий спіч, та, якщо ви перелиснули одразу на цю, на цей момент, на цю тему, подивіться все прямо з самого початку, будь ласка. Тому що я там розповідаю, скільки вже, я не знаю, двадцять хвилин, скільки це відео йде, тому що я записуюсь так. Але чому може не збуватися бажання? Я перелічу вам усі критерії. Воно з его. Воно може здійснитися, але воно не зробить вас щасливим. Перше. Воно з компенсації і все звідти. Да? У вас було бідне дитинство, і ви тепер хочете багато заробляти. Це на ваше бажання. На початку я знову ж таки це казала. Якщо ви дивитесь на когось, да, і думаєте, ой, я теж так хочу, ви не знаєте, що стоїть за його шляхом. І ви не знаєте, чи це ваш шлях також, чи ваша душа повинна пройти так само цей experience, чи буде вам, вам він на користь. Якщо ви думаєте, що це зробить вас щасливим, спробуйте поринути в той стан, який у вас там може бути, да, коли в момент реалізації, і відчути, а це зробить вас щасливим чи ні.
Якщо ви не вмієте водити, навіщо вам Феррарі? І так далі. Да? От такі от речі потрібно завжди відштовхуватись від того, що зробить вас щасливим і більш крутим у своєму шляху. Не крутим в очах оточуючих, а більш реалізованим в своєму покликанні, в шляху вашої душі. Третє. Це те, що ви загадуєте по перше, друге, третє, четверте. А ось так воно повинно бути, от в такий час, дата, підпис, все. Конкретно по пунктам. Контролерство. Бажання реалізуються, коли ми їх відпускаємо, коли ми не тримаємося за те, як воно має бути, тому що тоді у вас все життя повинно так буде спланувати, да? Ви пішли на підпис, поставили у вищих сил, і вони вам такі, все, затверджено, буде ось такий сценарій. Тоді не цікаво буде жити. Ви повинні отримувати свої бажання як такий сюрприз, коли ви вже розчарувалися, да, вам дають стосунки, коли ви вже не знаєте, куди вам далі йти, вам е, кидається якась пропозиція і так далі. Ось такі речі, вони реалізуються в момент, коли ви цього не очікуєте, в момент, коли ви за це не тримаєтесь, і коли ви не намагаєтеся проконтролювати, щоб все було конкретно так, як ви сказали. А може це неправда, а може це буде не, не так вам на користь, як ви вважаєте. Може ви намагаєтеся все передбачити, але ви не такий розумний, щоб спланувати, що воно вам принесе щастя. Подумайте про це. Далі. Чому не так відключити контролерство на ваше не час, не час? Може бути таке, що нам дають когось, але ви не готові до цього, ви не готові до цього бажання. Як кажуть, що великі гроші, да, приносять такий самий стрес їх заробіток, як їхня втрата. Тому, якщо ви не готові втратити великі гроші і знову почати їх заробляти, значить ви не готові так само їх заробити. От умовно. Це може бути неготовність ваша до цього бажання, до того, що воно реалізувалось. Ви можете бути overexcited через те, що воно у вас реалізується, і зіллєти просто цю можливість. Вам дають можливість на кар'єрний зріст, а ви просто недостатньо досвідчені, недостатньо, не знаю, там, кваліфіковані для цієї спеціальності. Воно може здійснитися, але це буде не час. Це буде не та ситуація, коли ви могли б це витримати. І плюс ще скажу, да, що останнє, те, що я вже казала до цього, підсумую, чому не здійснюється бажання? Тому що це не ваші бажання, це не ваш шлях. Це не той шлях, який буде вам на користь. Це можуть навіть бути не чужі бажання, а це можуть бути ті бажання, які вам не принесуть щастя, уроки, які ви не повинні проходити, не те, що піде вам, вам в ріст.
І ще може бути не те, що від доброго, да, це може бути щось від диявола. На початку все розказую. Давайте підсумуємо. Відео називається «Дошка бажань». Але насправді я тут говорила про те, як загадувати правильно свої бажання, як чути свої бажання, які бажання можуть зробити вас щасливими, а які йдуть від компенсації від его. Тільки ви можете знати, як вам робити дошку бажань. Основне правило – це те, щоб можна було її редагувати. А от що туди загадувати, це вже ваша відповідальність. І наскільки ви чуєте те, що вам принесе щастя, те, що вам принесе користь і ріст, і реалізацію вашого потенціалу, це вже, це вже не я вам розкажу, це вже ви повинні відчувати. Контролерство – це те, що буде вас зупиняти, да? Намагання зробити все по правилам, поділити на блоки, прописати все як треба, але перше, на що ви повинні звертати увагу, це ваше чи не ваше. Воно вам приносить який стан? Воно як буде працювати на вас і на ваш ріст. Я сподіваюся, вам було корисно. Сподіваюся, ви не дуже там заглиблилися <laughs> в ці теми. Тому що дуже багато можна говорити на цю тему, насправді. Якщо хочете продовження про бажання від диявола і все таке, да, оці всі трошки речі, які йдуть туди. Тому що загадування бажань – це вже у нас тема не дуже така е, конкретна. Можете писати мені в коментарях, що ви хочете продовження. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось і ви щось для себе зрозуміли, що насправді дошки бажання немає такого правила, да, як її робити, треба просто проживати і відчувати своє. Бажаю вам успіхів, бажаю вам е, загадувати побільше і не соромитися. Бажаю, щоб всі ваші бажання реалізувалися. І до наступних відео. Не забувайте про лайк і підписуйтесь на мій канал, там дуже багато корисного. Пока!